Один кілограм. Скидай!
Працюй, працюй!
Давай!
Магда, давай, працюй!
У Магди є класна особливість, що вона працює далі, вона як спортсмен себе веде на цьому проєкті. Надо, вона робить. Не надо, вона не робить. Все, що сказали, є. Працює.
Давай, давай.
Тобі залишилось три тижні скинути. Натянісь, як струна.
Ноги підніми! Ноги рівно!
Я намагаюся так от вирівнятися, як казав Олексій і як казав Даніель, взагалі не можу.
Розвертайся, працюй!
Я не можу.
Десятий тиждень, тиждень лузерів, думала, що не мій тиждень, виявився, що трошки мій тиждень.
Ну все, я остання, так? Я не, я не можу.
Тобі вже не треба.
Вона вже перестала бути тією дівчинкою, яка була на початку. Тоді вона просто брала і рвала, метала, все. Зараз вона вже починає здаватися, вже всіх з'явилась наполегливість, що вона весь час брала. А вже всі почали бути наполегливими. Все, козирі закінчуються. Колода пуста, крити нічим.
Я покажу, що я не є лузер.
Три, скидай. Молодець!
Скинула три кілограми і з останніх сил полізла далі.
Давай, давай, давай! Ще дуже трохи.
Той тиждень я вже просто, ну я вже, я вже сил взагалі не мала. В мене весь, ну, от я просто не мала сил. І я чула тільки, як Олексій там біжить і кричить: «Рухайся, рухайся, давай!» І я, я просто реально тільки через те, що я чула його, я от от вже потім бах, двома руками, бах.